Так, а вот теперь мы допишем, да, еще кусочек оставшегося, учитывая, что э, будильник все-таки помешал, да, э, и не, не захотел телефон отключаться. Вопрос, только ли пять джи можно управлять, да, мало ли, может, и четыре джи помогает управлять, э, да, и делать какие-то сбои, ну, то такое мелочи жизни. Хочу договорить относительно, э, буду очень благодарна, да, если э, позволят договорить, потому что перекрикивать всех очень сложно. Зважаючи на те, що рішення суду чітко прописано, що правосуб'єктність всіх утворених невстановленим суб'єктом права Кабінет міністрів України знаходяться поза конституційним правовим полем, а тому не являються суб'єктом публічно-владних повноважень. Та таким чином можна зробити висновок, що так звані закони України та укази президента, в тому числі закони України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, закон України про затвердження указу президента України про введення воєнного стану в Україні, указ президента про введення воєнного стану в Україні, указ президента України про використання Збройних сил України та інших військових формувань, які легітимізуються під виглядом законів, є авторськими творами, не мають конституційного підґрунтя, не являються законами по суті, не являються обов'язковими для виконання народом, є офертами від суб'єкта, що надає послуги з державного управління. Ці нормативні акти мають статус таких, що застосовуються, а не являються легальним діючим законодавством. Виходячи з вище наведеного, робимо вмотивований та обґрунтований висновок. По-перше, сайт ВРУ є приватною інформаційною базою, про що вказано на голові, головній сторінці сайту ВРУ. Е, звідти витяг: весь контент доступний за ліцензією Creative Commons Attribution чотири нуль International License, тобто вообще іностранне якесь угрупування. Якщо не зазначено інше, вказаний знак копірайта, тобто авторського права, копірайт Верховна Рада України тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий — дві тисячі двадцять третій. І зверніть увагу, саме з дев'яносто четвертого року на безлічі е, сайтів е, як держави Україна з'явився знак копірайту. Тобто якісь там у них свої оборудки були, щось саме з того року, не з дев'яносто першого, а з дев'яносто четвертого вони
Це може коли корпорацію створили, да?
ну, тобто вони, да, затвердили в повному обсязі.
Закон був би.
Люди не, не звернули увагу на те, що е, щось не те відбувається, і вони пішли собі.
По-друге, розміщені на е, сайті ВРУ допису з назвою закони, постанови, акти, документи тощо, в тому числі документ двадцять п'ять сімдесят три дроб дев'ять, чинний поточна редакція, редакція від нуль першого десятого двадцять третього року, підстава тридцять три нуль два дроб дев'ять, це авторські твори, які є для його авторів чинними, а отже, виконувати всі ці приписи повинні виключно автори цих творів. Що стосується саме цього твору з назвою «Про систему громадського здоров'я», його автори вирішили, що для них малувато буде того, що там прописано, і запланували для себе зробити ще й наступну редакцію, яка, згідно з їхніми планами, має відбутися. І там в тому ж законі, да, прописано в дужках нижче, остання подія, редакція відбудеться одинадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року, підстава тридцять два шістдесят дев'ять дроб дев'ять. Я перейшла за посиланням на цю підставу, значить, вирішила глянути, що там. І ці невгамовні затейники собі готують нову хворобу. Вони планують е, е, боротися з новою хворобою, а враховуючи те, що людей вже не задуриш, їм вже не нав'яжеш нових мікробів, да, вони вже не вірять в те, що хтось там мишу з'їв, да, і все, е, на всій планеті всі похворіли. Коти скільки мишей з'їли, да, і ніхто не хворіє, все нормально. Як м'явкали, так і м'явкають. Да. І тому дивіться, вони е, вирішили повернутися до, як то кажуть, е, е, до добрих старих е, хвороб. Да? І е, запланували її, звісно, на е, лютий наступного року. Ну, тут же ж Новий рік, да, там Куршавель, там, е, може ще кудись там з'їздити, відпочити, набратися сил перед тим, як захворіти. І вони запланували, що е, буде е, туберкульоз. А вже ж нікого, е, е, всі, всі знають, всім довгий час казали, ви подивіться, скільки в нас кожен п'ятий хворіє на туберкульоз. Да? Е, тому ніхто не здивується, що взимку, після канікул, на яких люди безоглядно пили і спали в е, этих сугробах, всі похворіли. Ну, да, що, що поробиш, да? І,
Поэтому в прошлом году закрывали тут диспансер, да.
да, да, і,
Раньше закрывали.
І тепер дивіться, вони, да, вони не просто собі прописують якісь там плани, а вони вже готові до подолання.
Когда корона была, говорит, у вас корона. Ну, открытая форма туберкулеза. Она
Вони пишуть: Закон України про подолання туберкульозу в Україні, документ тридцять два шістдесят дев'ять дроб дев'ять чинний, поточна редакція, прийняття від чотирнадцятого нуль сьомого двадцять третього, вони його прийняли. Але остання подія введення в дію відбудеться одинадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого. І на основі введення в дію цього так званого закону про подолання туберкульозу вони зроблять редакцію е, свого того улюбленого закону про систему громадського здоров'я, більш відомого як закон сорок один сорок два. Е, да, проєкт. Е, дивіться, е, попутно, е, як сценарій, який себе не виправдав, е, бо на нього сподівань поклали багато, але е, нічого не справдилося з того, що бажалося. І вони прописали втрату чинності, пов'язаної з баранофікусом. Закон України про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність деяких законодавчих актів України у зв'язку з відміною карантину, встановленого з метою запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби всесвітньої страшної пандемії, спричиненої барановірусом, визнати таким, що втратили чинність. І йде перелік. Закон України про соціальну підтримку застрахованих осіб та суб'єктів господарювання на період здійснення обмежувальних протиепідемічних заходів, запроваджених з метою запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби всесвітньої страшної пандемії, спричиненої барановірусом, відомості Верховної Ради дві тисячі двадцять перший рок, номер п'ять, сторінка тридцять дев'ять. Втратив чинність. Далі. Закон України про надання допомоги застрахованим особам на період здійснення обмежувальних протиепідемічних заходів, запроваджених з метою запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби всесвітньої страшної пандемії, спричиненої барановірусом від тридцятого березня дві тисячі двадцять першого року, номер тринадцять п'ятдесят вісім дев'ять, Постанову Верховної Ради України про заходи протидії поширенню барановірусної хвороби та захисту всіх систем життєдіяльності України від негативних наслідків пандемії та нових біологічних загроз від двадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року, номер дев'ятсот тридцять сім дроб дев'ять, Постанову Верховної Ради України про своєчасне інформування громадян у разі посилення протиепідемічних заходів з метою належної підготовки до такого посилення від сімнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року, номер десять нуль чотири дроб дев'ять. Дивіться, стосовно цього останнього, який втратив, постанови, яка втратила чинність, то це коли Зараз сідаємо в міський транспорт, і отам вони включають оцю нуділовку. Попереджаємо вас, надіньте намордник, надіньте каску і ще не забудьте що-небудь надіть, то одразу потрібно їм вказувати, щоб вони повиключали ці свої нуділки.
Вже не включають уже.
Вони,
В тридцять дев'ятому вже не включають.
да, ну, є, є ще ті, в кого ностальгія, знаєш. А ой, як було добре, да, всіми керував водій автобуса, куди ти преш, на, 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 на тобі нема на намордника, да, ти щас всіх покусаєш, не смій заходить, за, заходити в мій автобус. Були такі, я бачила на власні очі. Отже, враховуючи, що в цих масовиків-затейників планів на нові пандемії безліч, пропоную уважно придивлятися до цих осіб. Вони ж всі на виду, да, їх же ж скрізь видно, щоб як тільки розпочнуть хворіти на свої вигадані хвороби, одразу їх до лікаря, який спеціалізується на лікуванні вигаданих хвороб. В Запоріжжі є дві таких лікарні, одна знаходиться на Сідова, друга на Оріховському шосе. Ну, ми люди, да? Ми маємо піклуватися про тих, хто е, потрапив в залежність від своїх уявних е, е, вигадок, в залежність від своїх уявних хвороб. Е, ну, хто, хто як не ми, да? Е, допоможемо. І дивіться, вони ж не тільки уявляють, що там щось десь е, з'явилося, вони ж намагаються е, всіх примусити повірити в те, що це дійсно є, і тому потрібно виконувати якісь там е, заходи по е, безпеці від е, цього чогось вигаданого страшного. А отже, е, знаєте, е, колись я чула таку інформацію, що коли е, люди працюють в закладах медичної допомоги для е, розумово, ну, навіть не відсталих, а для тих, у кого там є якийсь розлад, да, розумові розлади, то ці працівники, вони з часом теж, в них з'являються означені симптоми.
Набувають такі ж ознаки.
Да, з ким поведешся. То дивіться, якщо ми на цей час розуміємо, що ми живемо в країні, де люди з відхиленнями психічного, з психічними розладами, да, називають себе керівниками і кажуть, що вони створюють закони, бо вони мають на це право, бо вони вважають, що вони держава, А це дуже, дуже серйозне відхилення. Да? Я, якби зараз зайшов сюди в зал хтось і сказав: я Наполеон, несите мне трон и ведите мне коня.
А вдруг он торт, откуда ты знаешь?
То, ну, ну що б зробили? Да? Викликали б швидку. А нам тридцять два роки розповідають про те, що у них кожен другий Наполеон, а на один-два розчитайся, да, а ті його помічники. Так давайте ж починати якось дивитися. Я вважаю, що якщо людина хвора, її потрібно лікувати. А якщо людина свідомо чинить геноцид інших, то її потрібно посадити. І е, тому е, стосовно цього я хочу е, сказати, що всіх службових та посадових осіб, які е, вважають себе е, державними службовцями, які вважають, що вони е, дійсно прописують закони, які потрібно виконувати всім іншим людям в, в цій країні, є два виходи. Якщо вони це роблять свідомо, якщо вони розуміють, що своїми оцими творами, да, вони порушують права і свободи людини, порушують Конституцію, порушують міжнародне право, тобто вони чинять злочин. І в них є е, е, наступня, на, на, наступна, так сказати, е, етап їхнього життя – це е, лава підсудних Нюрнберзького трибуналу. Він буде, він буде однозначно, і для кожної особи, яка порушувала свідомо права та свободи людини, для кожної особи, яка вчиняла геноцид, а це прописано в міжнародному праві, всі ознаки геноциду, міжнародне право визнано Україною і прийнято до виконання, то всі вони будуть на лаві підсудних. Єдиний в них, звісно, свободу вибору ніхто не відміняв, да, і право вибору є в них. В них є право вибору сказати, що вони вважали, що це так, да, вони вважали себе Наполеонами, вони вважали себе е, головнокомандуючими, вони вважали себе опікунами інших людей. Е, і тому, і вони й досі вважають, да, ще вони вважають, що е, земля квадратна, там, е, що Ленін жив е, і, і, і завжди буде жити, і ще щось вважають. Да. Всі їхні вважання, е, всі їхні забаганки, е, якщо вони е, це сприймають серйозно, е, то їм, е, звісно, до лікаря.
Або на лаву підсудних. Бо їхні дії, які вони робили, свідомо чи несвідомо, вони підпадають під міжнародне право про геноцид і покарання за геноцид. І це е, повинно враховувати і тим, хто виконує, не, не дивлячись оці всі, е, так сказати, укази, накази, постанови, ці всі твори, да, творчі, е, написані произведения искусства, да, э, как то местная живопись и местная графіка. Е, всі, хто виконує, не задумуючись про те, що своїми діями вони е, порушують права і свободи людини, закріплені Конституцією, можна що завгодно казати, що ця Конституція легітимна, нелегітимна, прийнята законом. Вона була прийнята законом, тому що якби її не прийняли, ніхто не дозволив би корпорації керувати народним майном. Бо саме в цій Конституції записані права та свободи людини, які повинні бути дотриманими і повинні оберігатися. Те, що ми не запитували, де наші права, да? Чому ось так, а чому не отак, то вже друге питання. Зараз ми почали запитувати. Зараз люди почали усвідомлювати, що те, що відбувається, не є дійсністю, що це великий театр абсурду, за який багато з учасників масовки, так сказати, да, платять своїм життям. Тому оці моменти потрібно враховувати. За всі загублені житті буде стягнута плата з тих, хто причетний. Буде стягнута в будь-якому випадку, чи через лаву підсудних, чи через вищий суд. І там по законам Всесвіту плата буде набагато більше, ніж через Нюрнберзький трибунал. Тому всі, хто вважає, що так, кони Всесвіту – це щось невідоме, да, потрогати нельзя, а от суда земного я откуплюсь. Так от, від того суду не відкупишся. І навіть якщо його нельзя пощупати, потрогати, да, там домовитися з ним нельзя, то відповідальність нести буде кожен. І є ще час кожному з тих, хто свідомо порушував права людини, або несвідомо, а переживаючи про те, що там, щоб його не звільнили, да? Ну, як же я оце не виконую наказ керівництва, мене звільнять, а куди я тоді?
Всі ці люди зараз можуть на своїх службових та посадових оцих стільчиках почати дотримуватися прав людини, почати виконувати Конституцію і почати відновлювати все, що вони встигли порушити, задля того, щоб зменшити ту шкоду, яку вони вже нанесли людям. Ну, це, це такий мій їм посил. Я знаю все рівно, що вони передивляються всі е, та, такої теми відео, да, не виключно мої, а всі передивляються, вони шукають, про що там люди кажуть, чи настільки люди вже е, пробуджені, що можуть знайти, е, як далі діяти, чи е, почнуть об'єднуватися і таке інше. Вони все це відстежують. Тому е, передаю вітання від людей і від себе особисто. Кожен з вас буде нести особисту відповідальність. Вже не буде, мені, мені сказав начальник, і тому я е, не мав вибору. Вибор є завжди. І, да, і на цій, да, е, як то кажуть, веселій, оптимістичній ноті я запис закінчу.